Сьогодні поговоримо про декілька троянд, які мають безперервне цвітіння. Перша з них – це троянда Swany. Це одна з перших виведених ґрунтопокривних троянд, яка до сих пір вважається однією з кращих. Кущ у неї розлогий у діаметрі від 80 до 2 метрів, а висота до 40 см. Вона стелиться, вона формує рясний розлогий кущ. Листя у неї дрібне, глянцеве, квітки махрові у діаметрі становлять 6-7 см, пелюстки сніжно-білого кольору. На довгих стеблах з'являється від 5 до 25 штук. Цвіте дуже рясно, троянда характеризується хорошою зимостійкістю. Троянда сонцелюбива, тому висаджувати потрібно її на добре освітленому місці. Також має велику стійкість до хворіб. Наступна троянда – це Alegria, спрей троянда, популярний сорт дуже яскравим забарвленням, що виділяється відмінно серед інших квітів. Кущ стрункий, середньорозлогий, заввишки до 70 см, цвітіння рясне і безперервне протягом усього сезону. Квітка яскраво-оранжевого кольору, махрова у діаметрі 5-6 см. Квіти у неї розташовані на великих суцвіттях до 35 бутонів у кожному. Характеризується високою стійкістю до хворіб. Наступна троянда – це The Fairy, ґрунтопокривна. Кущ має низькорослий, розкидастий, висота куща 60-70 см. Має здатність швидко розростатися. Квітки у неї у діаметрі 4 см, махрові, рожевого забарвлення. Утворює великі суцвіття до 40 бутонів кожному, володіє дуже легким ароматом. Рясне і безперервне цвітіння протягом сезону. До захворювань та морозів дуже стійка. Коли квітує дуже рясно, листя практично не видно. Наступна троянда – це є Brown Sugar, дрібноквіткова спрей-троянда. Є унікальне червоно-коричневе забарвлення квіток. І головна особливість сортів спрей типу в тому, що на одному квітконосі формується суцвіття у безліч невеликих трояндочок. Квітки у неї витончені махрові, у неї безперервне цвітіння. Ця троянда морозостійка. Наступна троянда спрей – це Лідія. Невисокий, пишний, висотою до 60 см. Квіти у неї рожевого кольору. У кожному суцвіті десятки бутонів, і під час цвітіння кущ майже повністю вкривається хвилею квіток. Квіти у діаметрі невеликі, цвіте рясно практично безперервно. Дуже стійка до багатьох захворювань. Наступна троянда Ruby Star відноситься до групи спрей троянд. Квіти цієї троянди виглядають яскравими та гармонійними, темно-малино-червонові пелюстки.
Дрібноквіткова спрей-троянда відрізняється жорсткими пагонами, які гідно несуть ажурні продовжені суцвіті, усипані невеликими бутонами. На кожному стеблі троянди цілий букет. Кущ дуже міцний, висотою 60-70 см. Квітки махрові від 5 до 7 см. Цвітіння практично безперервне, нові суцвіття появляються постійно протягом сезону. Відмінний сорт для зрізки. Ці всі перелічені сорти троянд можете сміло висаджувати, якщо хочете, щоб у вас був весь сезон гарне і пишне цвітіння троянд.